В податковій треба міняти ідеологію. Податкова із карного органу має стати дорадчим органом для бізнесу. От я весь час в дискусіях з Даніїлом Олександровичем неодноразово про це і обговорював з ним, тому що, на мій погляд, на сьогоднішній момент податкова у нас з вами – це карний орган. Це орган по примусу вилучення податків в межах тих планів, які їм доведені. Не так має працювати податкова система. На сьогоднішній момент весь цивілізований світ працює по-інакшому. Там податковий агент, в першу чергу, дорадчий орган. То раз. По-друге, є сертифіковані податкові консультанти, які допомагають платникам податків заповнити податкові декларації без помилок. У нас